Українська мова двісті балів, математика двісті балів, історія України двісті балів і українська література теж.
Такий максимальний результат з усіх чотирьох предметів Н М Т цього року в Україні мають лише семеро випускників. Одна з них – Софія Головко з Дніпра. Дівчина єдина в області отримала вісімсот балів. Зізнається, такої цілі перед собою не ставила. Лише хотіла набрати достатньо, аби вступити на бюджет. Коли ж побачила результат, спочатку не повірила.
Мені хотілося ж хоч одну двісті дуже сильно, а тут їх всі чотири. І якось так хвилювання воно накопичилося і вилилося в так-, в такі сльози. Мама була в шоці, коли я вийшла заплакана, вона вже подумала, що я завалила екзамен. Вона не думала, що людина з таким балом може вийти заплакана з екзамену.
Софія з першого класу була відмінницею. Ліцей закінчила із золотою медаллю. Готуватися до Н М Т почала з вересня минулого року. Займалася з репетиторкою з математики та відвідувала онлайн-школу підготовки до екзамену. Також допомогло те, що просто любить навчатися, каже Софія.
Вона мені надсилає фотографію такого маленького папірця, і я сиджу, читаю, там сорок п'ять із сорока п'яти, я їй пишу: я ж все правильно бачу, тобто тут усе на двісті, вона пише: так, я плачу, сама не вірю.
Дівчина обрала спеціальність українська філологія. Планує вступити на бюджет до київського вишу. Чітких планів на майбутнє поки немає, ділиться Софія. Буде вирішувати, що найбільше сподобається з предметів.
Якщо я закінчу магістратуру, я зможу стати докторкою філологічних наук, написати наукову роботу. Я так трошки мрію викладати в Києво-Могилянській академії або в іншому університеті, от, щоб бути такою спеціалісткою в цій справі, щоб люди питали там мою думку.
Успішне складання Н М Т було особистим випробуванням, каже Софія. Довела собі, що може подолати його, та впевнена, що це їй допоможе в житті. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.